Сьогодні продовжуємо говорити про архангелів і поговоримо про архангела Гавриїла. Це Божий вісник, що сповіщає людям таємниці та волю Господа. Він приносить добрі звістки, опікується народженням дітей, сімейним щастям, творчістю та комунікацією. Гавриїл допомагає позбутися страхів та хвороб. Саме він сповістив Діву Марію про народження Спасителя. До нього звертаються з проханням про зцілення від безпліддя та допомогу при пологах, охороняє сім'ї від хвороб, бід, заздрісників та допомагає у пошуку пари, допомагає подолати страхи, депресію та нечисті помисли, зміцнює віру. У Біблії Гавриїл з'являється як сила Божа, що тлумачить видіння та надихає. Його зображують як величного юнака з крильми та німбом, що символізує чистоту та божественне світло. Він часто одягнений у білі та сині шати, випромінює спокій, зображується з лілією, пальмовою гілкою або скіпетром. Його зовнішність – молодий, гарний юнак з білими крилами, вдягнений в білий або синій хітон, інколи вдягнений у лоратне вбрання. Лілія – це символ чистоти та звіщання про зачаття. Пальмова гілка – символ перемоги над смертю, скіпетр – ліхтар, знаки влади та світла істини. Дзеркало з яшми – знак того, що ангел відображає правду Божу. На відміну від архангела Михаїла, має ніжніший вигляд, що відповідає його месії посланця.